І так, робимо огляд на валізу від бренду Samsonite, колекція Intuo. Це у нас середній розмір, він взагалі не типовий, дуже великий і дуже легкий. Зверніть увагу, ось ми його порівняємо з немаленькою валізою, з середньою, з розширенням. І бачите, наскільки він вищий, глибший і ширший. Тому, хто шукав дуже місткий середній розмір, це буде максимально актуальна валіза. Вона легенька, важить всього три і один кілограм. Бачите, поверхня матова, додаткові ребра жорсткості. Для чого вони взагалі потрібні? Вони додають міцності раз, і на вашій валізі не так будуть виднітимуться подряпини. Коли вона буде об щось тертися, ці бампера будуть захищати. Це у нас поліпропилен, гнучкий, зроблений в Європі з перероблених матеріалів, як блискавки, так і сам матеріал. Тому це вдвічі приємніше і екологічно, для екології, і для витривалості валізи. Увагу, що кути в валізі скошені, зрізані таким чином, щоб точно там не відбувалося. І фішкою основною, тому що біда в більшості валіз – це саме колеса. Тріскає якісний пластик крайне рідко, а ось колеса – це дуже актуальне питання. І в цій валізі вони йдуть вже з амортизаційною системою. І коли, наприклад, вже ставиш валізу на підлогу, то вже це відчувається. І коли вона буде повністю навантажена, то вона буде з комфортом, плавно і тихо переміщуватися. Звичайно, їх можна замінити, це легко робиться зсередини валізи. І плавність, надійність в цих колесах максимальна. Актуальне питання – це висувна ручка. Зверніть увагу, її теж добре сховали, щоб вона не контактувала з поверхнею. Зробили в такому форматі, щоб коли ви нахиляєте валізу, вона вам чудово лягала в руку, сама по собі приємно лягає в руку. Товста ручка і має чотири рівні фіксації. Раз, два, три, чотири. Тому кожен може підлаштуватися під свій зріст і з комфортом переміщуватись. Тут позаду сховали адресну бірочку. Ручки для перенесення в цій валізі добре відтягуються, що збоку, що зверху, тому при перенесенні кулак не контактує з поверхнею і класно якраз і зручно тримати цю валізу. Також у валізі є ось такі ніжки для горизонтального положення, щоб вона менше контактувала з поверхнями. Вони не сильно стирчать, тим самим відбити їх буде важко, можлива також заміна їх. І ось тут знизу ще є ось така виїмка для комфортного завантаження вашої валізи, що з одного боку, що з іншого. Це дуже зручно, коли, наприклад, ваша валіза їде по стрічці і не завжди її легко там підняти однією рукою, а двома ось в такому форматі буде трохи легше. Окрім цього, Валіза має функцію розширення, це такий додатковий еспандер, який тримає корпус, щоб при сильних ударах не розірвався він. І ось коли ми розкриваємо розширення, то валіза і збільшується до цих неймовірних вісімдесяти семи літрів. Це по суті майже як велика валіза, компактна велика валіза. Окрім цього, валіза оснащена надійним кодовим замком з T S A-системою, і в нас тут є місце для айдентики. Зараз я покажу, що це. Ось нас всередині сховали ось такі от літери, якими ви можете сюди проклеювати будь-що на ваш смак, і тим самим е, додати цій валізі персоналізації. Всередині в нас якісний підклад, текстиль приємний на дотик, до речі, теж з перероблених пляшок зроблений. Тут в нас ремені, фіксуючий об'єм, тут додаткові кишеньки. І фішкою це є те, що якщо ви, наприклад, отак от відстібаєте оцю підкладку, то ви можете повністю відстібнути ось цей бокс. По-перше, перенести його куди потрібно з вашими речами. Наприклад, валізу склали під шафу або під ліжко, а завантажений бокс з речами перенесли і поклали туди, куди це потрібно. Окрім цього, коли бокс пустий, ви можете його попрати, якщо він забруднився, наприклад, в переміщенні будь-чим. І це теж є фішкою цієї валізи. Ця частина так само відстібується і знімається. Якщо ми відстібнемо ось цей підклад, то, звернувши сюди увагу, ви побачите розподілювачі, які розподіляють навантаження, щоб ви не відірвали цю ручку при сильному навантаженні. Тут додали ось такі накладки, як на верхні ручки, так і на нижні. І от з цієї частини ви просто викруткою можете викрутити своє колесо, чи при заміні, чи, наприклад, він у вас не вміщується в якийсь з багажників, відкрутили і все, він більш компактний. Тому ось така продумана, гарна, легка валіза від бренду Samsonite. Взагалі є і розмір гігант, і ручна поклажа з відділенням для ноутбуку. Продумана колекція. Недарма вона в дві тисячі двадцять четвертому році виграла нагороду Red Dot. Це нагорода, яка дається, дається за поєднання дизайну з технологіями. Ну, коротше кажучи, крутезна валіза, радимо.